У Смілі парафіяни храму Різдва Івана Хрестителя Православної церкви України зібрали сто тисяч гривень. За ці кошти для Збройних сил України придбали дрон «Мавік три». Безпілотник з іншими необхідними речами найближчим часом відправлять військовим. Військовий капелан Михайло Шевчук каже, до нього звернулись захисники однієї з бригад та попросили придбати дрон.
Одна з бригад, яка сьогодні захищає нашу батьківщину від Московської орди, попросила нашу парафію допомогти купити ось такий безпілотник Мавік три, який, на жаль, у цій жорстокій війні є розхідним матеріалом, і багато їх при роботі пропадає. Але ми нація нескорених. І коли я сказав громаді про те, що є потреба, вони згуртувалися. І ось цей дрон уже в мене в руках.
Військовий капелан закликає інші міські парафії долучитись до подібних зборів.
Я знаю, що міські парафії, парафії ті, які в місті знаходяться, кожен може зробити це. І в нашому місті також може зробити. І не треба чекати перемоги. Треба робити все для перемоги. Тому передаю естафету нашим парафіям смілянським, щоб також зробили свій важливий внесок для спільної нашої перемоги.